Вітаємо вас. Нещодавно опублікований текст проєкту нового Кримінального кодексу України. Дуже важливий правовий документ для всіх нас, для всіх громадян, в тому числі і для глядачів Першого західного телеканалу. І ми запросили до розповіді про проєкт нового Кримінального кодексу пана Володимира Бурдіна, професора кафедри кримінального права і кримінології Львівського національного університету імені Івана Франка, доктора юридичних наук, одного з розробників цього документу. Скажіть, будь ласка, що тут принципово найважливішого для нас, громадян України, з погляду дотримання права і непорушення?
Так, доброго дня, шановні глядачі. Ну, я би почав, мабуть, з того, що, незважаючи, що третій рік поспіль в Україні йде війна проти російського агресора, але ми повинні вже думати про майбутнє України. Я реаліст, я не впевнений, що війна швидко закінчиться, але впевнений у перемозі України. І ми повинні думати про майбутнє, про поствоєнне майбутнє, і не тільки про таку фізичну відбудову зруйнованих міст. Ми повинні думати про те, а в якому геополітичному становищі, в якому правовому полі ми будемо жити в післявоєнний період. Україна однозначно вибрала для себе проєвропейський вектор розвитку, це вступ до Європейського Союзу, це вступ до НАТО, але лише самих таких гасел, закликів політиків замало. Треба чітко усвідомлювати собі, віддавати собі звіт в тому, що ми повинні привести наше законодавство у відповідність до вимог Європейського Союзу. Тобто більшість нашого законодавства, воно на сьогоднішній день не відповідає тим вимогам, які ставить перед нами Європейський Союз.
Тому що воно пострадянське?
Ну, я би так не сказав, бо ми вже пострадянський період певною мірою вже пройшли. Але так, багато норм, багато інститутів, багато того, що ми сприймаємо як належне для нашого внутрішнього законодавства, воно не відповідає тим вимогам, тим стандартам міжнародним, які висуває до нас Європейський Союз. І однією з таких вимог, ну, це, по суті, розробка нового законодавства там, де це є можливо. Робота розпочалася ще до війни. Так, указом президента від 7 серпня 2019 року була створена комісія з питань правової реформи при президенті України. Там є чимало секторів, кожен сектор відповідає за свій напрямок реформування законодавства. І одним із таких секторів є група, яка складається з 11 осіб.
яка займається реформуванням кримінального права.
І ви в складі.
Я входжу в ту групу, в тій групі є, так, щоб зрозуміло було нашим глядачам, з кого вона складається, чому саме так вона функціонує. Тобто є представники депутатського корпусу, є представники Верховного суду, практики, і є, відповідно, 9 людей, які представляють, як на мій погляд, ключові класичні університети, правничі школи, класичні правничі школи, Львівську школу права, кримінального права Львівського національного університету імені Івана Франка представляю я. Є представники з Українського католицького університету, Києво-Могилянська академія, Національний університет імені Ярослава Мудрого в Харкові, Одеська юридична академія, Національний університет імені Тараса Шевченка. І ось ми на початку, коли зібралися, це було одразу ж в кінці серпня, як тільки була створена комісія, ми поставили перед собою одразу доволі таке амбітне завдання, що не міняти фрагментарно чинний кримінальний кодекс, бо поправити його, так би мовити, реанімувати його вже неможливо. Я зараз поясню, чому, якщо буде цікаво. І вирішили одразу писати його з нуля, так би мовити, враховуючи найновіші європейські тенденції, найновіші практики.
От цікаво саме конкретизувати, чому його виправити, відредагувати неможливо, в чому там на загал ми не відповідаємо, що треба інсталювати.
Я вам поясню, чому, бо ну, по-перше, так категорично сказати, що це якийсь пострадянський кримінальний кодекс, однозначно не можна, бо він успішно застосовується. До речі, він був прийнятий 5 квітня 2001 року, введений в дію з 1 вересня 2001 року. В його розробці так само брали участь дуже відомі представники школ, різних шкіл кримінального права, і так називати його пострадянським не можна.
Добре, а можемо назвати так, він був таким, що втікав від радянського, але не втік кінцево.
Дуже добре ви формулюєте, бо, власне, він був побудований, скажімо так, на концепції попереднього радянського кримінального кодексу 1960 року. І в значній мірі оті інститути, які були закладені в попередньому кримінальному кодексі, я маю на увазі у тому класичному радянському, вони, в принципі, ввійшли, вони жили вже в певному такому модифікованому форматі в Кримінальному кодексі 2001 року, яким ми зараз послуговуємося. Але справа навіть не в тім. Доволі успішно він був новаторський на той час, однозначно, дуже було цікаво, багато новел. Багато що було, радикально відкреслено, від що ми відкинули від тої радянщини. Ну, але водночас, на жаль, але Кримінальний кодекс перетворився на знаряддя такої політичної, скажімо, боротьби чи політичних ігор. Я колись рахував, що були періоди, коли Кримінальний кодекс, він в середньому мінявся 2 рази на місяць. От ви собі уявляєте, 2 рази на місяць міняється Кримінальний кодекс. Ну, як до нього можуть адаптуватися практики, я вже не кажу про пересічних громадян.
Це змінами, доповненнями, так?
Так, змінами і доповненням, тобто вважали, що всі от проблеми в суспільстві, економічні, політичні, інші, можна, скажімо, вирішити за допомогою змін в кримінальному.
Тобто склалася така політична ситуація, робимо таке доповнення, так?
Однозначно, ну, наприклад, щоб не бути голослівним, ну, всі пам'ятають справу Юлії Тимошенко, так, засудження. Я не ставлю жодним чином під сумнів політичного мотивування її засудження, так. Це був однозначно, на мій погляд, такий прояв політичних репресій, але як вирішили, ну, от, скажімо, звільнити її від відбування покарання, поміняли кримінальний кодекс, просто-напросто виключили ту статтю, певний фрагмент, за якою вона була засуджена. Вона була засуджена за перевищення влади або службових повноважень, і цю статтю декриміналізували. Як вирішили питання з Надією Савченко, яку так само <laughs> треба було звільнити від кримінального, від покарання, по суті, яка була передана після засудження на територію України. Ну, нічого кращого не знайшли, як поміняли кримінальний кодекс, там поміняли певні коефіцієнти, скажімо, строки перебування під вартою, які можуть бути зараховані в строк реального покарання. Вони збільшили, законодавець збільшив ті коефіцієнти, і це дозволило звільнити Надію Савченко від відбування покарання. Але законодавець або не хотів на то звертати увагу, або якось, ну, тяжко з яких міркувань розуміє, що закон має нормативну силу. Він діє не на конкретних осіб, він діє на невизначене коло осіб, на всіх. І звільняючи Надію Савченко, ну, до певної міри підтримують це рішення, але не треба забувати, що разом з нею на волі опинилися тисячі гвалтівників, грабіжників, розбійників, яким так само треба було перерахувати і зарахувати строк покарання за новими коефіцієнтами оті дні попереднього ув'язнення. Ну і, відповідно, виникає питання, чи законодавець таким рішенням не наробив більше шкоди. Розумієте, і таких змін дуже багато в чинному кримінальному. Я не кажу, що всі вони негативні, однозначно ні, бо законодавець, відверто кажучи, дуже так правильно на сьогодні реагує на зміну соціально-політичної обстановки в Україні. Так, наприклад, появилася стаття про захист від агресії, яка...
Бойовий імунітет, так званий.
Це не бойовий імунітет, власне, це стаття, яка дозволяє на сьогоднішній день кожному громадянинові України застосовувати силу, в тому числі і зброю, для захисту від збройної агресії іноземних держав. Ну, ми зараз розуміємо, що йдеться передусім про агресію Російської Федерації. Тобто, ну, однозначно, вчасні зміни, наскільки вони були зроблені, була зараз криміналізовані такі діяння, тобто встановлена кримінальна відповідальність за незаконне поводження з гуманітарною допомогою. Ми так само розуміємо, що зараз Україна, ну, така ситуація, що ми не можемо виживати самотужки, ми отримуємо допомогу. На жаль, На жаль, але так в суспільстві буває, що на тому окремі недоброчесні люди наживаються, і очевидно, що тут кримінальний закон має стояти на захисті інтересів тих, ну, скажімо, благодійників. Та, в тому
Тут у людей було б точно запитання. У новому проєкті Кримінального кодексу зважаєте на війну? І є новели, які скеровані на те, щоб допомагати перемагати ворога?
Дивіться, ми свідомо і, може, підсвідомо, ми розуміємо, що новий кримінальний кодекс, він буде прийнятий лише тоді, коли війна буде закінчена. Бо робити на сьогоднішній день такі концептуальні зміни, міняти повністю правозастосовану практику. Ви ж розумієте, що прийняття кримінального кодексу, воно потребує навчання. Навчання працівників правоохоронних органів для того, щоб вони сприймали кримінальний кодекс новий і правильно його застосовували. Навчання суддів. На сьогоднішній день державі точно не до того. І тому кримінальний кодекс, от той, який зараз ми розробляємо, він розрахований вже на мирний період. Водночас дуже багато новел в кримінальному кодексі, які враховують недоліки попереднього. Ну, от я сподіваюся, що Україна врешті-решт ратифікує Римський статут, і ми будемо мати можливість, скажімо, віддавати військових злочинців під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. На сьогоднішній день формально такої можливості немає. Ну, мені тяжко пояснити, чому. Треба запитати наших політиків. Ну, чому, власне, Римський статут, який орієнтований на воєнні злочини, який орієнтований на злочини проти людяності, який орієнтований на такі злочини, як геноцид, він до сих пір формально в Україні не діє. Ну, тут треба, мабуть, запитати представників з Верховної Ради, наших депутатів, ну, яке в їхнє бачення. Чому?
І судді ми не можемо мати в міжнародному кримінальному.
Мабуть, що ні, там.
Коли ЄС висувало певні вимоги до Кримінального кодексу, які вони були? Можете конкретизувати? Чи це були загальні вимоги, чи були такі якби індивідуалізовані, конкретизовані?
Ну, дивіться, не можна сказати, що ЄС висуває якісь конкретні вимоги, власне, до нашого кримінального кодексу, бо Україна на сьогоднішній день формально не є членом ЄС. Тобто ЄС
Ну, як до потенційного.
в різних своїх органах вони, так би мовити, приймають нормативно-правові акти, які стосуються країн-членів ЄС і називаються директивами Європейського Союзу. І, власне, в тих директивах є чимало директив, які стосуються, скажімо, бачення загальноєвропейського законодавства.
Є різні директиви, вони стосуються і охорони навколишнього природнього середовища, і охорони євровалюти від фальшування, і, скажімо, боротьби з легалізацією, як називають, відмиванням доходів. Тобто от особливість роботи нашої робочої групи і нового, зрештою, кримінального кодексу полягає в тому, що в проєкті Кримінального кодексу вже враховані, дослівно враховані ці директиви. Тобто ми працюємо наперед, що Україна стане членом Європейського Союзу, і коли ми туди увійдемо, можемо продемонструвати нашим європейським партнерам конкретно наш кодекс, сказати, що він повністю відповідає тим вимогам, які ви висували до своїх членів. Тобто Україна вже гарантує, що вона, скажімо, може спокійно увійти до європейського правового простору.
Пане Бурдін, скажіть, будь ласка, у проєкті нового кримінального кодексу є кримінальна відповідальність, скажімо, за контрабанду?
Є, безумовно, так.
Яка вона буде серйозна? Буде залежати від величини контрабанди.
Ну, я би одразу так хотів сказати, може, якщо я розумію, що не всі наші глядачі є фахівцями в галузі кримінального права, ну, але так одразу заспокоїти їх, бо зазвичай, коли кажуть, що буде прийматися щось нове, новий кримінальний кодекс, це викликає таку, ну, пересторогу, а подеколи <laughs> агресію, та для чого вже все нормально, ми маємо для чого щось міняти. Тобто ніяких особливих революцій, у всякому разі, в переліку, класичному переліку тих дій, які ми на сьогодні називаємо кримінальними правопорушеннями, чи то злочинами, так буде, мабуть, глядачам більш зрозуміліше, не відбувається. Контрабанда, ну, я би сказав так, це класичний злочин, який існував дуже давно, він існував в Кримінальному кодексі 60-го року, там були трошки певні нюанси в Кримінальному кодексі 2001 року, але зрештою, врешті-решт, контрабанда на сьогоднішній день є злочином. І в кримінальному проєкті Кримінального кодексу лишається так само злочином. Ну, я поясню, ідея взагалі встановлення кримінальної відповідальності за різного роду діяння. Тобто ми злочинами називаємо ті діяння, які заподіють істотну шкоду або створюють реальну загрозу заподіяння істотної шкоди, ну, державі, суспільству або конкретним індивідам. От я думаю, якщо переміщуються товари, скажімо, в величезних кількостях поза митним контролем або з прихованням від митного контролю, і держава від того не отримує ніяких митних платежів, ну, то сумнівів немає в тому, що державі заподіється шкода, ну, і особа має за це підлягати відповідальності. Я вже не кажу про те, що відбувається конфіскація тих товарів, які були предметами контрабанди, а особи, які вчинили контрабанду або здійснили замах на її вчинення, мають підлягати кримінальній відповідальності.
Нелегальний перехід державного кордону. Як класифікується в новому проєкті? Адміністративний штраф?
Ну, бачите, на сьогоднішній день, там, за винятком певних нюансів, це не вважається кримінальним правопорушенням, це не вважається злочином. Я не пам'ятаю достеменно положень проєкту в цій частині, бо кожен у нас учасник групи відповідав за свій розділ, я його не писав. Тому я боюся, ну, скажімо так, дезінформувати вас, і просто треба подивитися положення проєкту.
А ваш розділ про що?
Мій розділ стосувався суб'єкта кримінального правопорушення. Це, мабуть, один із таких розділів, який, ну, може цікавити тих, хто ніяк не зв'язаний з кримінальним правом, але мова йде про, ну, такі концептуальні моменти, про вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність, про особливості кримінальної відповідальності осіб з психічними аномаліями.
Одразу запитую, вік це у вас у вашому проєкті 16 років, 18, чи є злочини, за які 14?
Це, бачите, одна із тем, над якою ми дуже так, здавалось би, просте питання, просто встановити планку. Так, але це одне із питань, яке, ну, чи не найбільш дискутувалося в чинному в нашій робочій групі про обговорення проекту Кримінального кодексу. Я поясню, як зараз, так буквально пару хвилин, і чому ми зробили певні зміни. Тобто в чинному Кримінальному кодексі відповідальність може наставати при досягненні 16-річного віку. За окремий перелік злочинів відповідальність настає з 14-річного віку. Тобто до 14-річного віку, уявіть собі, дитина абсолютно є безкарною. Тобто єдине, що до неї на сьогоднішній день можуть бути застосовані, це так звані примусові заходи виховного характеру, які не є покаранням. І найтяжче, що загрожує такому малолітньому, який когось, наприклад, вбив в 13 років, це направлення до такої спеціальної школи закритого типу соціальної реабілітації максимум до 3 років. І то ці заходи можуть бути застосовані, якщо дитина досягла 11-річного віку. А до 11-річного віку ми можемо зараз сказати, що роби, що хочеш, тобі нічого не буде, нічого не бійся.
Я згадую, як в Африці роздають дітям автомати, так, і до такого можуть додуматись рашисти на окупованих територіях.
Так, ну це абсолютно, абсолютно, абсолютно ви праві, бо, ну, в основі віку знаходиться рівень розвитку неповнолітніх. Ну, невже можна на сьогоднішній день з урахуванням сучасного доступу до інтернету, до різних засобів, ну, джерел інформації говорити, що тільки в 16 років дитина починає розуміти заборону певних кримінальних правових дій?
І то саме зранку, коли виповнюється 16, а вчора ще ні.
Так, власне так. Ну, а факт того, що сказати, зараз 11-річним робіть, що хочете, візьміть палки, ножі, бийте, стріляйте і нічого не бійтесь. Ну, це ж катастрофа для суспільства. Ми вирішили понизити вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність. Щоправда, не наважилися зробити це аж так радикально. Ну, так, для загальної інформації. От в Швейцарії кримінальна відповідальність можна ставати з 7-річного віку, в Великобританії з 10-річного, в Нідерландах з 12-річного віку, у Франції з 13-річного віку. Ну, ми якось в цьому відношенні, знаєте, займаємо таку дуже традиційну закостенілу позицію. І так чи інакше в проєкті після певних дискусій вирішили понизити загальний вік, з якого можна ставати відповідальність, до 15-річного віку, а за вбивство з 13-річного віку. На мою думку, ну і це занадто такий ліберальний підхід, який не зовсім відповідає, ну, адекватному рівню розвитку і стану речей, будемо так говорити, стосовно злочинності неповнолітніх на сучасному етапі.
Та після того, що ви сказали, як за кордоном, то точно ні. Бо це виходить, що синку, тобі 12, от візьми камінчик, піди кинь того дядька, бо він поганий, тобі нічого не буде. Оце...
Чому тут, ну, така річ, якщо ви хочете мати нормальних, свідомих громадян, дорослих, ви повинні максимально приділяти увагу неповнолітнім, малолітнім і тим формам девіантної, відхиленої поведінки, які вже проявляють себе в школі, а часом і в дитячому садочку. Ніхто не каже, щоб не створилося враження, так, ну якщо ми будемо неповнолітніх ув'язнювати, та невже там з 11 років ви пропонуєте сажати їх в тюрму, в'язниці? Абсолютно ні. Не про це йдеться. Для неповнолітніх має бути розроблена своя особлива специфічна система заходів кримінально-правового реагування. Але вони вже повинні розуміти в 10, в 11 років, що з законом не жартують, що не можна бути безкарним, бо зрозуміло, що нічого так не породжує, ну, наступні вади, як відчуття безкарності. А мені за це нічого не було, я можу робити так далі. Ні.
Отже, у вашому розділі це перша проблема, а наступні?
Цікаво, на мій погляд, по-новому, теж думаю, що це так незвично буде сприйматися на перший погляд в нашому суспільстві. Ми підійшли до кримінальної відповідальності за злочини, вчинені в стані сп'яніння. От нам про те, що ви говорили на початку, якось так у спадок дісталося положення ще з періоду радянського боротьби з пияцтвом і алкоголізмом. Так, якщо хтось пам'ятає, був такий період. І суть цих положень в чинному кримінальному кодексі, як зрештою в попередніх кримінальних кодексах, що якщо ти вчинив кримінальне правопорушення, злочин, буду говорити такою доступною мовою, в стані сп'яніння, то це є обставина, яка обтяжує твою відповідальність. Тобто, якщо ти вчинив крадіжку тверезий, ти відповідаєш менше, ніж ти вчинив ту саму крадіжку в тій самій сумі, будучи на підпитку. Виникає питання,
Тобто йди на злочин з пляшкою.
ну, Без пляшки, бо не пий перед злочином, скажімо так. Не знаю, чи тому треба вважати як пораду, мабуть, що ні. Але так виглядає, що на тверезу голову, коли ти вчиняєш кримінальне правопорушення, ти менше відповідатимеш, ніж ти вчинив злочин на підпитку. Виникає питання, чому так? Ну, ніхто не задумується, бо зазвичай пояснюють так. Ну, людина, яка вживає там психоактивні речовини, зокрема алкоголь, вона стає більш агресивною. Ну, у мене виникає питання, чи так завжди є? Бо насправді алкоголь, він дуже по-різному впливає на психіку людини. І під впливом алкоголю, зокрема алкоголю, так, бо це, мабуть, найчастіша речовина, яку вживають, скажімо, наші громадяни, по-різному абсолютно. Хтось стає добрішим, хтось дійсно стає агресивнішим. Зрештою, та сама людина під різних обставин абсолютно по-різному реагує на алкоголь, її психіка. Немає прямої закономірності. А зрештою, якщо вона є, ну то позверніть увагу, що у нас відбувається та на кожному кроці алкомаркети. Я спостерігаю тут розвиток суспільства, на жаль, такий негативний. Я живу в центрі, і на першому поверсі в мене був хлібний магазин завжди. Потім там появилися якісь інші, ну, скажімо, там товари. А в кінці кінців зараз хліба там неможливо купити, але там є магазин з алкогольними напоями.
Алкоголь і тютюн у нас
Тобто держава з однієї сторони заохочує до вживання алкоголю, бо вона від того отримує величезні доходи, а з іншої сторони вона посилює кримінальну відповідальність за злочини, вчинені в стані сп'яніння. Що це таке зло? То забороніть продаж алкоголю. Але держава не готова піти на цей крок. І тому із різних причин, як я вже сказав, що алкоголь по-різному абсолютно детермінує поведінку особи, ми вирішили відмовитися від обставини, що обтяжує покарання як вчинення злочину в стані сп'яніння. Нема того. Тобто, чи ти тверезий вчинив, чи ти вчинив в стані сп'яніння, ти відповідаєш однаково. Факт, чи тверезий, чи п'яний, він жодним чином не впливатиме на твою кримінальну відповідальність. Інший принципово важливий момент щодо вживання психоактивних речовин, зокрема алкоголю, це взагалі питання, а чи особа в такому стані може відповідати? Ну, мова не йде про легкий ступінь сп'яніння, так? Мова не йде про середній ступінь сп'яніння, коли особа зберігає можливість розуміти, ну, в загальних рисах свою поведінку, усвідомлювати свої діяння, передбачати наслідки. Мова йде про так звані випадки тяжкого сп'яніння, <clears throat> коли людина дійсно, ну, не зовсім орієнтується в просторі і часі, або зовсім не орієнтується.
або зовсім не орієнтується.
Так, я розумію, що, ну, про алкоголь, хоча бувають такі випадки алкогольного сп'яніння, коли мова йде про наркотичне сп'яніння, про токсичне сп'яніння, то це не аж такі фантазії, бо людина під впливом наркотиків, вона опиняється в зовсім іншому світі. Виникає питання, якщо вона вчинить в такому стані кримінальне правопорушення, вона може за нього відповідати чи ні? Вона буде казати, я не розумів, що я роблю. Знову ж таки, в нашому кримінальному кодексі, як і в попередніх, така імперативна норма.
Особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, там злочин, проступок в стані сп'яніння, вона підлягає кримінальній відповідальності. Тобто ми виходимо з фікції, що п'яний ти був чи не п'яний, в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а ми тебе розглядаємо як такий, що ти діяв тверезим. Ну, знову ж таки, як пояснюють такий підхід законодавчий? Зазвичай пояснюють дуже просто. Ну, ти ж добровільно вживав відповідні речовини, правда? Там, сам напивався, чи сам ковтав ті таблетки, чи як приводив себе до такого стану. Ну ж ти повинен був розуміти, які наслідки, до яких наслідків це може призвести. Зрештою, ти ж розумів, як ну, чим більше п'єш, та, правда, то, відповідно, тим більше руйнується або порушується, скажімо, адекватність сприйняття дійсності. І воно ніби так, з однієї сторони, але, знову ж таки, не враховується один маленький, на перший погляд, нюанс, але він є. З цим можна погодитися, якщо мова йде про добровільне сп'яніння. А що, не бувають випадки, коли особа опиняється в стані тяжкого наркотичного чи алкогольного сп'яніння не з власної волі? Внаслідок примусу. Напоїла або щось вколола людини насильницьким шляхом, внаслідок обману, підмішали щось, внаслідок помилки. Людина просто помилилася з таблетками і прийняла, ну, замість своїх таблеток, скажімо, якусь психоактивну речовину, яку мала би подавати там хворому родичу. Як бути в таких випадках? Як бути тоді з аргументацією? Ну, ти сам напився, ти сам повинен був думати. І насправді отут ми використали європейський досвід, бо в багатьох європейських державах підхід до кримінальної відповідальності за злочини, вчинені в стані сп'яніння, він розпочинається з такого вирішення фундаментального питання. А сп'яніння було добровільним чи ні? Якщо добровільним, так. Ти відповідаєш так, якби ти був тверезий, ми використовуємо так звану юридичну фікцію. Виходимо з того, що ти був тверезий, бо ти опинився в такому стані з власної волі. Але якщо було сп'яніння недобровільним, цей аргумент не діє, фікція тут не може бути ця застосована, і ми маємо вирішувати питання про кримінальну відповідальність з урахуванням фактичного стану. Тобто, якщо внаслідок недобровільного сп'яніння особа не могла усвідомлювати своїх діянь, можуть бути випадки, коли вона не підлягатиме кримінальній відповідальності за вчинене. І, на мій погляд, це абсолютно справедливе, нормальне, адекватне рішення.
У своїх пропозиціях ви збільшуєте терміни, строки покарання чи зменшуєте? Що тут відбувається?
Теж цікаве питання. Дякую, що ви його задали, бо я коли планував свій виступ, я теж думав, на які аспекти в проєкті звернути увагу, щоб це було цікаво нашим глядачам.
У нас 2,5 хвилини, на жаль, сьогодні.
Ну, дивіться, зараз в чинному кримінальному кодексі є 12 видів покарань, незабаром появиться ще одне, тобто їх буде аж 13.
Це, так би мовити, як на мій погляд, нікого не хочу образувати, але збільшує такий корупціогенний фактор при вирішенні питання про призначення покарання, коли його призначає суд. Тобто неймовірно широкий вибір. В проєкті ми вважаємо, що таких покарань має бути лише три. Це штраф, ув'язнення на певний строк і довічне ув'язнення. Строки замість 13.
Замість 13.
Тобто, по суті, ну,
Це 13 – це шкала строків, термінів, так?
це види покарань.
Види покарань.
Види покарань.
Ну і, відповідно, терміни.
Абсолютно, так. Це не означає, що проєкт такий радикальний, що за кожен злочин особа буде відправлятися до в'язниці. Ні. Є чимало можливостей, коли особі призначається покарання, але особа буде звільнена від його реального відбування, ну, так зване з випробуванням, будемо називати це так. Так?
Ви сказали, штраф, ув'язнення і довічне, так?
І довічного ув'язнення. Так.
Довічне буде збільшена кількість новел чи за що?
Довічне ув'язнення. Довічне ув'язнення, воно класично застосовується за особливо тяжкі злочини, так, щоб, знову ж таки, було зрозуміло. Очевидно, що довічне ув'язнення буде передбачено за такі злочини, як геноцид, злочини проти миру, безпеку людства, злочини проти життя. Очевидно, що вбивство в окремих випадках заслуговує на довічне позбавлення.
Державна зрада?
За державну зраду не передбачено довічного позбавлення волі, але передбачено максимальний термін ув'язнення до 15 років.
Тобто державу можна зраджувати і двічі.
Державу не можна зраджувати, але ми вважаємо, що 15 років – це достатній термін, щоб людина зрозуміла, що вона вчинила, і понесла кару за заподіяння шкоди державним інтересам.
Буквально 40 секунд залишилося. Я думаю, що ми запросимо, і ви погодитеся прийти ще і розповісти про ті зміни, які відбудуться в Кримінальному кодексі після закінчення.
Із задоволенням, бо робота над проєктом триває, ми зустрічаємося в групі щотижня, так що я буду радий доповісти про новели, якщо вони будуть.
Дуже дякуємо вам і дякуємо вам, що дивилися і слухали пана Володимира Бурдіна, професора кафедри кримінального права і кримінології Львівського національного університету імені Івана Франка, доктора юридичних наук.
Дякую.
На все добре.